дев'ятсот двадцять п'ять доларів за квітень місяць – це саме такий результат профіту можна було отримати, виконуючи активності, які я даю у себе в телеграм-каналі. Я вирішив зробити таку рубрику «Звіт за місяць», тому що я люблю цифри і люблю факти. Тому давайте розмовляти завжди фактами. Тобто є активності, те, що я показую, що ми робимо, і на наступний місяць, першого-другого числа, підбиваємо результат. Оце відео саме про це. Тобто зараз ми пройдемось по всім активностям, які я видавав в каналі за місяць, і який результат вийшов. Звісно, я даю без ризику, ну тобто максимально, ну ні, ну насправді ці були безризикові е, активності, е, але є багато інших активностей, які я роблю більш ризикові, та для того, щоб мені їх вам видавати, вам, вас треба підготувати для них, дати певний матеріал, тому що все ж таки е, треба не просто дати матеріал, а розуміти, що з ним робити і які наслідки є. Тому я за квітень місяць видавав тільки те, що вважав, ну, з ризиком, ну, майже нуль. Давайте перейдемо по факту до каналу з першого квітня, щоб ви розуміли, що, що, що я робив, що давав. Ну, буду пояснювати для тих, хто тут вперше. Ось перше квітня, і ми починаємо. Тут просто я розповів про те, що ви можете дійсно робити депозити і заробляти на біржі, просто поклавши е, свої стейблкоїни. Але сам особисто я е, не кладу просто в стейкінг, бо мене просили записати. Я використовую все ж таки лаунчпули, бо там дохідність вища. Е, зараз е, є можливість на цьому заробляти. Так, ідемо. Е, е, ось це всі активності з сумами, які е, не безпосередньо я фіксував. Тобто це саме про це. І зараз ідемо їх продивлятися по телеграму, де я все це видавав. Тобто ENA, я публікую про те, що вона буде, результат нижче. VELAR. ENA – це безпосередньо launch pool, це там, де ми кладемо свій депозит, в даному випадку дві тисячі доларів ми клали, і нам нараховуються відсотки. Тобто ця була активність протягом семи днів, ми тримали свій депозит. VELAR – це LaunchPad, це коли нам треба завести сто доларів на біржу, на один аккаунт і, ну, і дочекатися результатів лотереї. Ну, там є певні дії, ми можемо наторгувати об'єм, це також є відеоінструкцію, я її давав. Ну, це я вибачався за те, що дуже багато <laughs> працював і не давав контенту, бо ми працювали з лінею. Зараз покажу просто насправді те, що я даю там безризикове, а ось скільки ще в цьому, ну, іде ризик, ну, більш ризикових історій. Це ми працюємо з ретродропами, тобто це кількість ретродропів, zkSync, Scroll, Base, Zora, Linea, а, ще Лінеї тут нема, да, Лінеї тут нема, Drift, Backpack, K L X, Hyperliquid. Це в моменті ми працюємо з цими ще, ще й проектами.
Ну, знову ж таки скажу, що ми десь половину з них працюємо софтом, ми це вміємо робити. До речі, ми надаємо як послугу, коли людина не може робити аккаунти, мультіачити, ретро, ну, робити ретродропи власними руками або хоче більше, то ми можемо робити це софтом за нею. Ну, це така маленька реклама. Далі, що я хотів вам показати? Показати з цього... Ну, те, що є ці активності, це я сказав, трошечки, як то кажуть, загубився. Ідемо далі. А, саме тому, да, з лінею дуже багато працювало і ідемо далі. Це телефон. Ось, фіксуємо лінею. Безпосередньо лінея двісті шістдесят чотири долари, вона вказана ось тут. Лінея. Ой, а VELAR, VELAR, ще VELAR був. VELAR, VELAR, ось тут. Я, а, о, VELAR я показав. Ось ми фіксували сто тридцять доларів, приймали участь. На все це є відеоінструкція. Саме головне, що це в цьому різниця. Якщо ви дивитесь на YouTube, ну, а ви на YouTube по-любому дивитесь це відео і не присутні на телеграм-каналі, підпишіться на телеграм-канал, бо саме там я і відрізняюсь тим, що я не просто там текстово написав, приймаю там, там-то і там-то участь. Я пишу детальну відеоінструкцію, особисто від, веду певну кількість е, акаунтів, е, тому що, ну, звісно, у нас є працівники, у нас е, ну, досить великі ферми е, працюють, є працівники, але це я роблю е, своїми руками для того, щоб показати і розуміти, що те, що я даю, це реально виконати кожному. Тому записую відеоінструкцію. Ну, точніше, я їх також записую для своїх працівників, бо я саме практик, своїми цими руцями все відпрацьовую. Так, ідемо, рухаємося далі. Ще один launchpad. Це був те, теж, коли ви заводите сто доларів на аккаунт, робите певні дії, там набиваєте об'єм і приймаєте участь у, ну, назвемо там, лотереї. Не всі отримують, не всі. Тут треба, звісно, сказати, що для того, щоб приймати участь у всіх цих активностях, треба мати депозит. Для того, щоб без грошей приймати участь, ну, заробляти в крипті, ну, це досить складна історія, вона можлива, але не слухати цих дебілів, які розповідають, що там тисячу, п'ять тисяч доларів стабільно, без вкладень на крипті, блін, ну це мудаки, я б їх, правда, я б їх пиздив. От. Тому, ні, є такий сектор, як GameFi, є такий сектор, як тестнети. Я одну з активностей покажу, на якій можна було заробити, ми її пропустили, тому що не мали часу, мали більш, ну, інші пріоритети. Так, тому Launchpad, повертаємося. Launchpad B P X, P B U X, P B U X, P B U X, P B U X. Це я просто показую, і зараз результат буде. Так, OMNI LaunchPool. Я на нього, я його виставив, сказав, що запишу інструкцію, не записував, тому що побачив, там дохідність була невелика, але зафіксував там десять доларів профіту. Ну, в мене є B N B, ну, на півтори тисячі B N B це можна було покласти, тому, тому, ну, як то кажуть, профіт є профіт. Тому я його, звісно, вніс в таблицю. Так, стоп, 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 повертаємося.
А, це, до речі, ось Twitter, Twitter Snapshot, от Layer Zero проєкт, один з яких ми робили. Ну, це він нас, як то кажуть, довго вже мурижив. Ось, дивіться, Layer Zero ми його прогрівали і робили. Ось зараз вони зробили snapshot. Snapshot – це м, так, знімок або фіксація результатів дії е, користувачів. І ми очікуємо за це отримати, ну, як завжди, там тисячу, тисячу, дві, дві з половиною за один аккаунт. А що буде, побачимо. Про це я розповім. Але з цим ми працювали рік. Тобто ми з минулого року, якраз десь квітень-травень, починали проекти, з цим проектом працювали, напрацьовували, гріли його, але про це я скажу більше. В цьому місяці я більше розкажу про ретродропи і як отримувати ферми. Повертаємося до наших активностей. Що в нас в Телеграмі ще було? Так, Omni показав. Ці активності ми чекаємо результату, ми зробили, я їх також писав відеоінструкції, як приймати участь. Так, B P A X, ось ми зафіксували, тут результат у нас був, це ще не результат, новий launchpool, це я просто показав, результат буде далі. Так, ін- інструкція, як приймати участь, це як заробити, ну, чергова інструкція, на якому... А, це якраз в лаунчпаді. Ось ці чотири активності, які я давав, ми також зробили, ми їх зробили, теж очікуємо там п'ятдесят-сто доларів за одну активність отримувати, але результатів ще нема. Ось тільки зараз в травні місяці будуть результати, ну, вони вже вийдуть, прийдуть в результат наступного місяця. Як я і казав, цю рубрику я буду записувати щомісяця, щоб, як то кажуть, бачити фактичні цифри, що можна було заробити. І, до речі, ось в цій активності була п'ята, я її не показав, бо там треба було, це відноситься якраз до GameFi, там, де треба грати в ігри, але там дійсно була активність, на яку на один аккаунт треба було витрачати десь п'ять годин, ну, в мене не було часу з цим розбиратися, але насправді люди, кожен аккаунт, сто відсотків проходка була, і люди, хто робив ту аккаунт, ту активність, з кожного аккаунта забрали дев'яносто п'ять доларів. Тобто, маючи сто доларів на балансі, маючи десять аккаунтів, якщо людина зробила десять аккаунтів, десять разів, е, е, і, ну, всі, і пройшла повністю е, активність, це п'ять годин на аккаунт, ну, тобто, в цілому витратила, якщо шістдесят годин, людина могла заробити майже тисячу доларів просто з однієї активності. Тому, але, знову ж таки, гарно і легко давати висновки, коли це відбулося. Тому що е, вон, ну, могли, не, могли рандомно винагороди давати за ту активність, могли взагалі не пройти аккаунти, це теж рандом. Дуже гарно казати вже, коли, е, коли все пройшло. Е, так то всі молодці розповідати. Е, так, ця активність, я сказав, будуть результати, це відеоінструкції, знову ж таки, як приймати в усьому участь. Так, MERL. MERL, це я анонсую, що буде LaunchPool, ой, LaunchPool. Це такий самий, як ENA, але ми на ньому, ем, ось він трошечки нижче, на ньому дохідність значно була менше. Дивіться на одну ту суму, наскільки різна дохідність була.
Знову ж таки, це як депозит. Launch, Launchpool на Binance Omni це теж був як депозит, просто там B N B. <coughs> До речі, знову ж таки, як користуватися, як приймати участь ем, в лаунчпулах, коли потрібно класти свої, ну, інші активи, тобто B N B, використовувати біткоін, Ethereum. Я теж на це записую відео, то вам треба мати все одно тільки свої U S D T. Можна брати певну позику під активи, про це я теж давав відеоінструкції, як це робити. Так, щоб я не збився і показував вам дійсно все. I D O. Ми приймали в трьох I D O участь в цьому місяці, і результат на одному ми отримали. Ось результат, зараз він також буде. Exverse триста доларів. Звісно, я показую з урахуванням десяти аккаунтів приймання участь, тому що проходка, як правило, в усіх оцих лаунчпадах, I D O, десь один з десяти аккаунтів. Звісно, люди виграють і один з одного, таке теж є. Ну, в нас статистика ось така, тому я, звісно, спираюся на те, що в людини, ну, я, я сам завів, працюю з десятью аккаунтами для того, щоб це, це робити руками і дійсно розуміти, скільки у вас вийде на це часу, там, яка проходка. Тому це може, знову ж таки, робити кожен. Тому там, там лотерея з виграшу, ви нічого не втрачаєте, ну, крім там комісії, там, ну, долар-два, але проходка десь ось така. Ну, не десь така, вона така і є. Так, ідемо далі, ідемо далі. I D O, знову ж таки, в нас було три I D O, в одному I D O я його ось показав, в одному ми зовсім жодної проходки в нас не було, і третє I D O, ну воно буде результат тільки сьогодні, це вже піде в нас в результат травня. Це ось безпосередньо ось це I D O, яке я анонсую тут, даю на нього інструкцію. Так, ось наш результат ось тут по P B X. По P B X, ось я показую п'ятдесят-сімдесят доларів, там було і сімдесят п'ять доларів фіксували, в нас було там, по-моєму, дев'ять виграшних квитків. Ну, звісно, я спираюсь тільки на один. Ось я його показую, шістдесят доларів фіксуємо. Знову ж таки, по все, ви ж бачите, все в відеоінструкціях, все показую. Далі в нас є інструкція по, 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 по I D O, як приймати участь. Ось ми фіксуємо Exverse, там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів фіксувалося, я взяв середню триста, бо в нас були комісії. Ну, насправді там чистими людина могла фіксувати там триста п'ятдесят, ну, триста точно. Ну, я взяв середню ціну, тобто ось триста доларів я показую, показую, що ми отримали локацію, як її отримали, що треба робити, як її продавати. Там, ну, тобто це все ось тут, ось в відеоінструкціях, все можна передивитися. Далі, Jumpstart. Jumpstart іде, я анонсую початок Jumpstart. Jumpstart це так само, як і LaunchPool, на, як LaunchPool на Bybit, LaunchPool на Binance, це коли ви кладете просто як депозит. І е, таких в нас Було два джампстарта в цьому місяці, точніше, ну, за квітень. Так, дохідність я ще не показую, я показую, як це робити, як взяти в позику, бо там кладеться ефір або біткоін. Це ще одне I D O, я показую, анонсую і даю відеоінструкцію, як в цьому приймати участь. От Jumpstart я показую, як класти. Ось це знову ж таки Jumpstart інструкція. Інструкція, як в I D O прийняти участь. І ось ми фіксуємо в MERL результат. Ось MERL ми фіксуємо результат двадцять п'ять доларів за там п'ять чи сім днів. Ну, в пості є, давайте не буду на це витратити. сім днів, сім днів, один і двадцять п'ять відсотків на депозит. Ось M N S, е, M, M S N, це ось безпосередньо Jumpstart на O K X. Ем, результат дев'яносто шість доларів. Так, тут один відсоток за два дні, тут треба зрозуміти, що в мене там лежала десятка, в когось це мож, могла бути там дві тисячі доларів, але я фіксую фактичні цифри, що я, що я заробив. Якщо у вас е, було б, е, як ось в цих е, лаунчпулах, ось по дві тисячі доларів лежало, тут дві тисячі, потім я переклав сюди дві тисячі доларів, то ви б заробили там не дев'яносто шість, а двадцять доларів. Тобто так, ну трошки менше, але ну, це все одно був би гарантований профіт. Далі. І останній у нас Jumpstart. Тут я поклав в нього результат, я не написав, не виклав, сьогодні викладу результат. Ось він останній. Рекоін тут п'ять тисяч двісті використовувалось майже теж відсоток, але за добу. Взагалі, за, до, за добу. Ви враховуєте, що це цифри за добу. Тобто за добу це умовно там триста шістдесят відсотків річних. Звісно, <laughs> ну, якби так воно працювало, було б прикольно, якби кожен день так працювало, але сама ефективність таких активностей, вона дуже висока. Насправді це дуже висока. Звісно, є більш ризикові історії. Наприклад, якщо ми кажемо про ось ці ретродропи, то я можу показати вам, наприклад, переписку, навіть зробив скріншот з, з менеджером. Тобто тут більш ризикова історія, тобто, але я і відсотки інші хочу заробити. Це е, в Лінею. Я е, казав вам, що дуже багато попрацювали і тяжко з Лінею. з Лінею. От я завів на тисячу шістсот вісімдесят вісім, ну, коротше, майже на сімнадцять тисяч доларів я завів туди в ефірі, ну, депозит, а вивів від тіля п'ять тисяч, тобто я залишив, спалив в комісіях е, майже дванадцять тисяч доларів. Але в мене сто сорок аккаунтів і, звісно, тут і ризик інший. Тобто, витративши такі гроші, я це зробив свідомо, це великий ризик для мене, але ну, з Лінею я дуже сильно впевнений, тому так з дурою туди, ну, <laughs> і багато гульнув, як я написав. Але я хочу заробити там мої очікування, там сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів я хочу вивести. Тому ви маєте розуміти, звісно, я ризикую більше і хочу отримати значно більше. Тобто, якщо тут сказати, в цих активностях, які я приймаю участь, тут використовувалось там, ну, в середньому там три-п'ять, ну, ось тут тільки використовувалось десять тисяч доларів, де вона, де вона, де вона, ем ен ес, да? Тобто ось тут тільки використовувалось десять тисяч доларів, все, усе інше можна використовувати три-п'ять.
Е, знову ж таки, да, там треба, е, як то кажуть, мати все одно депозит. Е, і тут е, профітність там вийшла, там, ну, якщо взяти на, на загальний депозит, тобто, ну, десь десять-п'ятнадцять відсотків, да, то тут я хочу отримати там тисячу п'ятсот відсотків, ну, на, я маю на увазі на ось цій активності, яку я кажу, там лінея, ну, те, що, те, що стосується безпосередньо ретродропів. Я більше буду про них показувати, звісно, ми тут більше ризикуємо, але ми і більше виносимо звідси. Тобто про ці активності я також покажу, і як ми софтом багато відпрацьовуємо, також буду показувати. Все. Тому на цьому, мабуть, будемо завершувати. Я показав таку рубрику, повторюю, що все ми будемо постити в телеграм-каналі. Я хочу, щоб вона була дійсно щомісяця, кожного там першого, другого числа викладати результати, щоб це було не як у цих, блядь, пиздунів, інфоциган, які брешуть, блядь, людям, блін, і продають свої приватки, цей, цей, блін, маразм. Тому я хочу, щоб було відверто, і ми показували. Ось працювали місяць, який результат, тобто що по факту. Звісно, я буду показувати це більш профітні історії. Звісно, якщо казати про Layer Zero, це профітні історії, але й більш ризикові. Я також покажу, як ми в них приймаємо участь. Звісно, з Layer Zero вже пізно, але проекти є, були і будуть. Тому підписуйтесь на YouTube канал, в Telegram канал і дивіться, слідкуйте за тим матеріалом, який ми даємо. Я ж, я повторю, що головна відмінність наша, ну, моя особисто, це те, що я роблю це руками і записую вам відеоінструкції. Це не коли є просто текст, і ви не знаєте, як то, знаєте, як кицька кинула котят, хай, котят, хай гребуться як хотять. Да? Там кинули текстовий якийсь файл, і людина не знає, що з цим робити. Я записую відеоінструкції і показую, як це робити. Тому підписуйтесь, переходьте, слідкуйте, приймайте участь і заробляйте. І не ризикуйте, не летіть там в мемкоїни, в оці трейдерські історії, зроблю від... Е, трейдер. Тому чому я не викладаю? Чи є спекуляції в мене? Так, є. Але дивіться, чи готові ви таку, я навіть скріншот зробив, це є просадка на деяких активах, зараз ось така. На непідготовлений розум це мінуса, тобто мінуса в відсотках, от зараз на спекуляціях. Тобто, чи готові ви, ви, чи знаєте ви, як з цим працювати? Так, пізніше я буду, коли я підготую матеріал, розповім, в чому, в чому ризики, чому, як діяти, як взагалі працює психологія. Звісно, я буду викладати і такі угоди для того, щоб, ну, більш урізноманітнити контент. Але зараз я не, не викладаю це, тому що є певна відповідальність, щоб ви з дуру не почали робити такі речі без знань і не втрачали свої гроші. Тому не слухайте ці мемкоїни, тисяча, дві тисячі відсотків одразу для всіх. Це все булшіт, це повна маячня, це вам брешуть ці покидьки. Саме тому тут я. Тут буде правда. Все, всім щастить.